Вітаю, панство! Колись була Друга світова війна, і колись був 1945 рік. Це рік, коли Німеччина була практично повністю стерта з лиця землі ковровими бомбардуваннями демократичних союзників США та Британською імперією. Це рік, коли воїни Сталіна вже підбирались до Берліна, коли вже вони починали штурмувати Берлін. І в цей рік економіка Німеччини працювала. Військово-промисловий комплекс Німеччини працював і творив зброю, творив паливо з вугілля, паливо. Творили навіть літаки, які в час, коли сталіністи вже штурмували Берлін, творились літаки на підземних заводах і взлітали з-під землі і вступали зразу в бої за свою столицю. Чому тоді німці могли, а ми тепер не можемо? Ми тепер не маємо і сотої долі відсотка від тих руйнувань, які мала Німеччина в 1945 році. То чому ж військово-промисловий комплекс України практично нічого не робить? Що сталося? В чому є проблема? В час, коли весь світ за нас, весь світ там дає все, що нам лише треба. Чому ми не можемо запустити повноцінну роботу військово-промислового комплексу, який працював в три зміни та забезпечив всім необхідним наші Збройні сили? Маю надію, що цих 10 місяців, які минули, будуть найчорнішою сторінкою України і нашого військово-промислового комплексу. Все ж таки будуть зроблені висновки, і ті негідники, які заважали роботі ВПК, будуть ідентифіковані та утилізовані, а наш військово-промисловий комплекс забезпечить нас всім необхідним для нашої спільної перемоги. Слава Україні! Слава українському народові!